З Buildbox ви можете створювати шляхи для вашого персонажа та об'єктів у вашій грі. Якщо персонаж об'єкт на траєкторії ігнорує фізичні закони гри, включаючи гравітацію та швидкість, поки не закінчить слідувати траєкторії. Ось як це працює. Спочатку візьміть значок шляху з розділу логіки панелі активів зліва та перетягніть його в свою сцену. Натисніть на зелений плюс і перетягніть, щоб намалювати шлях до наступної позиції. Ви можете виконувати цей процес стільки разів, скільки потрібно. Ви також можете редагувати шлях, клацнувши і перетягуючи будь-який зелений кружок. Коли ви натискаєте на одну точку, щоб виділити її, ви також помітите, що зліва і справа створюються два маленькі плюси. Натискаючи на ці плюси, ви можете розбити цей сегмент на менші частини. Це особливо корисно, якщо ви намагаєтеся прокласти гладку кругову траєкторію. Щоб видалити точку, просто виберіть її і натисніть «Видалити» або Backspace на клавіатурі. З вибраним шматком логіки шляху у вас будуть варіанти на панелі параметрів праворуч. Позиція – це місце розташування шляху. Радіус пошуку – це кількість пікселів, на яку персонаж або об'єкт повинні бути близькими, щоб вони рухалися. Швидкість – наскільки швидко персонаж або об'єкт рухатимуться по шляху. Сила притяжіння – кількість тяги на персонажа або об'єкт, який притягується до шляху. Опція Keep Velocity впливає лише в режимі одиночної гри. Keep Velocity визначає, як швидкість персонажа або об'єкта буде впливати, коли він досягне кінця шляху та вийде. Якщо включите збереження швидкості, воно вийде з траєкторії з тією самою швидкістю, вказаною в параметрі вище. Якщо вимкнено, він повернеться до звичайної швидкості після виходу з траси. Напрямок зображення впливає лише в режимі пінг-понг. Якщо в КЛ персонаж або об'єкт дзеркально відображатимуть свій напрямок при поверненні назад. Це особливо корисно при створенні шляхів для ворогів у стилі платформерів. Випадаючий список режиму гри дає вам три різні варіанти. Одинарний, що означає, що ваш персонаж або об'єкт перемістився до кінця шляху один раз і потім вийшов з шляху. Пінг-понг унизу означає, що коли персонаж або об'єкт досягає кінця шляху, він негайно повертається на початок шляху. Це створює ефект пінг-понгу, який триватиме безкінечно. І цикл схожий на пінг-понг, але з однією відмінністю. Якщо персонаж або об'єкт дістаються кінця шляху, вони магічно з'являються знову на початку і йдуть по ньому. Цей режим, як стіл для настільного тенісу, безкінечно продовжує процес з пошкодженим активом.
Тут ви можете вибрати актив, що слідує цією стежкою. Стандартне значення – псі, що впливає на всіх персонажів та об'єкти у вашій грі. Але ви маєте можливість вибрати лише символи або лише активи, щоб звужити це ще більше. Це шляхи – надзвичайно простий спосіб додати деяку варіацію в рух ваших персонажів та об'єктів у buildbox. Дякую вам за перегляд.